Два нові пожежні автомобілі були передані білоцерківським рятувальникам. Техніку було придбано за кошти державного бюджету. Автомобілі компактні, мають зручний салон та гарну комплектацію рятувальним обладнанням.
Сучасний, юркий, удобний автомобіль, комфортний для рятівників, удобний для по висоті, по комплектації також так само удобний. Куплені за державні кошти. І саме основне, то есть, чого у нас не хватало навіть на тих самих ЗІЛах, які зараз старіші, це спеціалізована техніка. Тут є бензопила, бензоріз, сучасний лафетний ствол. Все зроблено для того, щоб рятівники чітко і без всяких проблем виконували свої задачі на пожежах, на ДТП, на інших надзвичайних ситуаціях.
Ці машини, як ви бачите, вони набагато технологічніші, є все необхідне для того, щоб вчасно, швидко прибути на місце подій. Крім того, вони обладнані не тільки засобами для пожежогасіння, а також можуть використовуватися і на виїзди інших надзвичайних ситуацій, бензорези, фортуни, болгарки, навіть шуруповерти є. Тобто це все, звичайно, для того, щоб ну, швидко ліквідувати наслідки і спасти людей.
Надзвичайники зізнаються, що нові машини стануть гідним доповненням пожежно-рятувального автопарку.